Олександрія втратила ще одного бійця, пише прес-служба міськради. двадцять восьмого березня під час виконання бойового завдання на території Донецької області загинув солдат, старший сапер-гранатометник олександрійць Володимир Лещенко, дев'яносто четвертого року народження. У нього залишилися дружина, донька і батьки. Про час і місце поховання Володимира Лещенка буде повідомлено додатково. В Україні поновлено програму «Рука допомоги» – кредити непрацюючим громадянам з малозабезпечених сімей на початок чи розвиток власної справи. На реалізацію програми державою виділено дев'ять і шість мільйонів гривень. Програму Мінсоцполітики розробило спільно зі Світовим банком. У шістнадцятому-вісімнадцятому роках вона була пропілотована у Львівській, Полтавській, Харківській, Донецькій, Житомирській, Чернігівській областях і зарекомендувала себе як успішний соціальний проєкт. За цей період двісті тридцять сім підприємців змогли започаткувати власну справу. Деталі можна дізнатися на сайті міськради. В Олександрійській громаді пункти незламності переведено з режиму цілодобового функціонування у режим готовності до термінового відновлення роботи. Це пов'язано з тим, що на сьогодні у жителів зникла необхідність користуватися можливостями цих пунктів порівняно із зимовими місяцями, коли були відключення електроенергії. У той же час продовжує функціонувати Олександрійський пункт зв'язку на базі П К «Світлопільський». Тож ті, хто мають потребу, можуть прийти і безкоштовно скористатися інтернетом. Педагоги міста навчалися доброчесності в освітньому процесі. двадцять восьмого березня в мультипрофільному ліцеї пройшов тренінг формування доброчесного освітнього середовища через використання антикорупційних інструментів для роботи з молоддю в освітньому процесі, у якому взяли участь вчителі-предметники, класні керівники перших одинадцятих класів. Учасники тренінгу дискутували, грали, об'єднувалися у групи, обмінювалися думками з теми доброчесності в освіті. Вихованці гуртка Б Д Ю Т «Початкове технічне моделювання» змагалися у вправності в автомобільному спорті. Програмою змагань передбачалося особиста першість з найпростішими контурними моделями з гумовими двигунами на дальність заїзду та стендова оцінка моделі, тобто на якість виготовлення та оригінальність оздоблення. Переможцем з дальності заїзду став Данило Криворот, найвищу стендову оцінку отримав Роман Дмитренко.
З двадцятого по двадцять четверте березня комунальним закладом Кіровоградський обласний центр еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді було проведено обласний етап всеукраїнського конкурсу «Земля – наш спільний дім» за темою «Луки мого дитинства» в заочному форматі. В обласному етапі конкурсу взяли участь двадцять три учнівських колективи екологічної профосвіти, закладів загальної середньої та позашкільної освіти. На розгляд журі були представлені відеозаписи виступів та презентації еколого-просвітницької і правоохоронної діяльності. Команда ліцею номер сімнадцять Олександрійської міськради посіла друге місце.
У четвер, тридцятого березня, очікується мінлива хмарність без опадів. Температура